Сьогодні дев'яте серпня, ранок. Зробили таке замовлення, подивіться. Така запечена ковбаска. Зйомку веду вісім ка. Дивіться, яка. вісім ка це обозначає, що воно натуральне, таке, яке воно должно бути. От дивіться. Бачите, яка кров'яночка. О. Це ковбаска така домашня. Це називається вісім ка. Зараз візьму ножик і ми з вами подивимося конкретно, що там. Так, ножика я не знайшов. Взяв перчатку, зараз я вам покажу, з чого ця ковбаска, дивіться. М'яско, салко, кров'янка без гречки. Ніяка це не кашка, все різане кусочками, подивіться. Ось, бачите? О, дивіться, все різане кусочками. Гарненько, все додається кров, сіль, перчик, чесничок. Так само у нас ось. Дивіться. Домашня ковбаска. Ось, о. Дивіться. Бачите, яка? Все кусочками, все як мама колись в печі робила, так воно так пахне. Я вам не можу передати. Подивіться, яка вона. Бачите? Гаряча, ну. О. Дивіться. Яка вона сочна, все-все. Ковбаска. Класно. Хто хоче, замовляйте. Замовлення приймається тільки на Viber нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Знімаю вісім ка. Все, всім дякую.